Доброго часу моїм глядачам. Отакі старі документи Португалії. Це є диплом Університет Куїмбра. Університет Куїмбри. 47 рік. І отакий цікавий паспорт. На жаль, пошкоджений, відірваний від основної обложки. Тут чоловік з жінкою, бачите, відпечатки пальців. Це дуже багато печаток різних. Бачите, є підписи, хтось поставив хрестик, як в Португалії більшість людей неграмотні, які ставлять або відпечатки пальців, або хрестик. От, на рахунок неграмотності я мав на увазі в ці старі часи. Зараз португальці, слава Богу, грамотні, вміють читати, писати, але в цих роках, 62-й рік, 60-ті, більшість португальців не вчилось, не вміли ні читати, ні писати. Ну, такий паспорт. Чи це диплом, я не впевнений на 100%, але такий документ з університету Куїмбри є. Всім дякую за перегляд.